Розпочинаємо новий курс лекцій «Розсекречена історія України». Тема сьогоднішньої лекції – Роман Шухевич. Останній звіт головнокомандувача УПА до 116-ї річниці від дня народження. План лекції. Вступ. Перше питання. Чекісти називали його «Вовком». Друге питання. Загін УПА в оточенні американських танків. Третє питання. Наша боротьба не дозволяє народові скоритися перед ворогом. Четверте питання. Окремі цитати зі звіту. Література. Вступ. Погляд на останні роки життя і діяльності головнокомандувача УПА Романа Шухевича крізь призму розсекречених документів НКВД МГБ УССР засвідчує: він не мав жодних ілюзій з приводу того, як має повстати вільна і незалежна Україна, а саме силою зброї у запеклій боротьбі з московитами. Для цього, за його переконаннями, треба ретельно вивчати ворога, знати його настрої, психологію, сильні і слабкі сторони та, що дуже важливо, не мати зневіри у своїх лавах. Чекісти називали його «Вовком». Оперативно-розшукові справи, справи агентурної розробки, справи-формуляри на Романа Шухевича органи НКВД почали активно заводити із 1944 року.
У той період спостерігається сплеск повідомлень і доповідей про діяльність Української повстанської армії та її керівників. Водночас чекісти у документах головним командиром УПА, а іноді ще помилково називали Клима Савура, командир УПА «Північ», але невдовзі вже чітко усвідомлювали, хто насправді очолює весь повстанський рух. При цьому в документах і задумах щодо Романа Шухевича, на відміну від розробки деяких інших активних діячів національно-визвольного руху, не йшлося про встановлення з ним можливого оперативного контакту, схиляння до співпраці, компрометацію чи дискредитацію. Із самого початку чітко ставилося завдання вистежити і ліквідувати, альтернативи не було. Основну розробку і розшук здійснювало управління 2Н НКГБ МГБ УССР, підрозділ, на який покладалося завдання боротьби із рухом опору ОУН і УПА, а також із закордонними центрами українських націоналістів. У 1944 році нарком госбезопасності УССР Сергій Савченко затвердив оперативний план «Барліг», спрямований на розшук і ліквідацію членів проводу ОУН і особисто Романа Шухевича. А у 1945 році на нього була спочатку заведена справа формуляр, а невдовзі оперативно-розшукова справа, на якій чекісти дали назву «Вовк». Водночас розвідувальні підрозділи також вели свої справи на Романа Шухевича. Зокрема, в архівних документах є згадування про те, що у 1941 році п'ятим розвідувальним відділом УГБ НКВД УССР на нього була заведена і облікована справа номер 837 на підставі донесень закордонних агентів.
У цих повідомленнях йдеться про те, що Роман Шухевич, псевдо Щука, член ЦК УНО, Українське національне об'єднання, є помічником зі зв'язків керівника повстанського штабу Бандерівського проводу ОУН у місті Кракові, перебуваючи на боці бандерівців. Шухевич входив до складу комісії з регулювання протиріч між бандерівцями і мельниківцями. 13 липня 1946 року Перше розвідувальне управління МГБ УССР завело нову справу-формуляр на Романа Шухевича. У постанові про заведення справи зазначено: Шухевич Роман, УУНівський псевдощука, Тур, Чупринка. На третьому надзвичайному великому зборі ОУН був обраний провідником Центрального проводу ОУН замість Максима Рубана, одночасно був призначений головнокомандувачем УПА. До справи долучено довідку, складену за справою номер 4/374 на Романа Шухевича, яку вело управління 2Н. У ньому головнокомандувач УПА характеризувався як кадровий український націоналіст-фанатик, доволі здібний військовий спеціаліст, всебічно розвинений, користується великим авторитетом серед визначених діячів українського націоналізму. Під його керівництвом проводилася вся військова підготовка і діяльність ОУН. А наприкінці довідки зазначалося: в оперативному плані за справою формуляром на Шухевича Романа намічені заходи для відшукування і безпосередніх агентурних підходів до нього з метою ліквідації. Для виконання намічених за справою спецзаходів будуть використані агенти Греїв, Наймичка і Віктор. Ці матеріали датовані листопадом 1944 року. Відтак, повідомлення агентури і протоколи допитів діячів ОУН, захоплених НГБ у той період, дали змогу чекістам об'єктивно оцінити роль і місце Романа Шухевича в українському визвольному русі, його небезпеку для кремлівського керівництва, яке репресивними методами впроваджувало свою політику на західноукраїнських землях. Загін УПА в оточенні американських танків.
Після завершення Другої світової війни совєтська влада мобілізувала величезні сили проти українського національного руху опору на Західній Україні. Кремль усвідомлював, що діяльність УПА перешкоджає процесам утвердження там комуністичної влади, негативно впливає на настрої в суспільстві, справляє невигідне для комуністичного режиму враження на світову громадськість. Для придушення і розгрому підпілля кинули величезні сили. У кожному райцентрі і більш-менш значимому населеному пункті розмістили військові гарнізони. Оперативно-чекістські групи і винищувальні батальйони перебували в постійній бойовій готовності. Вони влаштовували масові облави на повстанців, діяли хитрощами і підступними методами, перевдягаючись у форму УПА, всіляко переслідували і залякували місцевих жителів, які підтримали упівців. Підпілля зазнавало значних втрат, але не припиняло боротьбу. Український визвольний рух виявився добре організованим, ідеологічно загартованим і безкомпромісним у прагненні за будь-яку ціну зберегти сили до початку можливого нового збройного конфлікту між країнами Заходу і СССР, який би дав ще один шанс вибороти державну незалежність України. Водночас учасники руху опору, які опинилися в доволі скрутному становищі, були змушені остаточно перейти від наступальної повстанської до оборонної, глибоко підпільної тактики оборони. Нова тактика полягала у конспіративних політико-бойових діях в умовах підпілля, уникненні масштабних збройних виступів, переходів до боротьби з використанням дрібних підрозділів. Розроблення нових тактичних схем особисто здійснював Роман Шухевич. При цьому він намагався постійно доносити до закордонних частин ОУН інформацію про те, що відбувається на українських теренах. Хотів, аби всі знали, що підпілля живе, діє, зберігає та накопичує сили для нового етапу боротьби.
Як свідчать архівні документи, у 1945 році УПА організувала рейди до Польщі, Чехословаччини та Румунії, пропагуючи ідеї українського визвольного руху. У наступні роки були спроби окремих груп прориватися через кордон і діставатися країн Заходу. Про один із таких епізодів йдеться у посланні для друзів Тура, Шелеста або Павура від оунівського діяча Деркача, датованому 1948 роком. Це послання через мережу емісарів і кур'єрів мало дійти до когось із зазначених у зверненні адресатів: Тура Романа Шухевича, Шелеста Василя Сидора, командира УПА «Захід» або Павура Павла Мигаля, тогочасного керівника Чортківського окружного проводу ОУН. Але було перехоплено МГБ і за визначеними адресами не дійшло. У посланні передається побажання від закордонного центру ОУН витримати і ще раз витримати. Якщо знадобиться, то час від часу давайте знати більшовикам, що ви ще існуєте. Крім цього, йдеться про політичне життя за кордоном, взаємостосунки між різними українськими політичними течіями і докладно розповідається про те, як на Заході сприймали відомості про діяльність УПА. Одні під впливом більшовицьких представників розглядали цей рух як бандитський, зазначається у посланні, інші все переінакшували, бо було мало таких, хто це все правильно уявляв. Коли ж прийшли в американську зону упівці, то вони закрили всім роти. Упівці проходили через Чехословаччину в американську зону з вересня по листопад 1947 року. Першою прийшла група Громенка – 37 чоловік. Вся європейська преса писала про бої в Чехословаччині, а американці не знали, чому вірити. Вони думали, що це все большевицька провокація. Із Вашингтону надійшов наказ посилити кордон, нікого не пропускати і в разі необхідності стріляти. Із цього питання американці радилися з АБН – Антибільшовицький блок народів.
Остаточно вирішили, що якщо упівці здаватимуться, то вони будуть інтерновані. Перша група була оточена танками. Хлопці не хотіли здаватися, але під чесне слово американського офіцера, що їх не видаватимуть большевикам, склали зброю. Їх розмістили в казармах, а невдовзі до них долучили тих, хто прийшов пізніше. Загалом набралося понад 200 чоловік. До них приїздили різні особи із розвідок, агентств, і вони давали інтерв'ю. Далі в тексті зазначається, що американці дуже дивувалися, як можна так воювати в таких жахливих умовах, за нестачі зброї та всього іншого, необхідного для ведення збройної боротьби і нормального виживання в глибокому підпіллі в лісах і криївках. Ваша друкована пропаганда не зробила б того, що зробили ці хлопці, заявляли вони. Наостанок у посланні згадується, що до прибулих українських теренів підходили різні представники із проханням заповнити розвідувальні анкети і пропозиціями про співпрацю, на що хлопці написали їм відповідь, щось на кшталт листа до султана. Архівні документи не дають відповіді на питання, чи дійшло це послання до Романа Шухевича. Водночас у справі формулярі збереглася фотокопія рукописного документу варіанту звіту самого головнокомандувача УПА, адресовано Центральному проводу ОУН за кордоном. Наша боротьба не дозволяє народові скоритися перед ворогом. Звіт виконаний розбірливим охайним почерком на 10 аркушах. До нього додається карта і кілька нотаток із підписом «Тур», датованих травнем 1949 року. В одній з них зазначається: «Друже, прошу сконтактувати віддавця цього листа, друга Мартина Мізерного, із людиною, яка може ствердити ідентичність його особи. Після ствердження ідентичності прошу його зв'язати з проводом ОУН. Слава Україні! Травень 49-го. Тур.
В іншій нотації, адресованій безпосередньо провіднику, тобто Степану Бандері, так само йдеться про Мартіна Мізерного, ідентичність якого Роман Шухевич рекомендує підтвердити через низку осіб, яких називає і додає, що просить прийняти того з повною довірою. Водночас у доповіді з Києва на ім'я начальника першого управління МГБ СССР генерал-майора Георгія Утєхіна повідомляються подробиці, які дають змогу більше дізнатися про цей звіт. У документі зазначається, що звіт був вилучений у бандитів, які йшли з України через Чехословаччину і були вбиті під час збройної сутички на території Чехословаччини. Крім цього, підтверджується, що звіт був адресований для Степана Бандери через Мирослава Прокопа, Івана Гриньоха, Володимира Стахіва, Дарину Реберт і її чоловіка Лева Реберта. У коментарях керівництво МГБ УССР зауважило, що лідери українського підпілля, як випливало зі звіту, дуже занепокоєні тривалою відсутністю зв'язку за кордоном, що могло призвести до неправильного сприйняття діячами центрального проводу як радянської дійсності, так і реальної оцінки ними підпілля ОУН. Відтак, Роман Шухевич нібито вирішив надати докладну інформацію за основними напрямами суспільно-політичного життя. Звіт має низку тематичних підрозділів: робота в організації, проблеми УПА, про ворога, внутрішню політику СССР, національне питання, культуру, духовність, соціальні проблеми, спецслужби, перспективи розвитку ситуації, проблеми закордону та інші. У них Роман Шухевич на підставі тих матеріалів, які збирала повстанська розвідка і загалом усі структури підрозділи УПА, характеризував ситуацію і викладав своє ставлення до різних подій і явищ.
Ось лише окремі цитати зі звіту, зі збереженням написання. Політика внутрі країни. Ціле життя в СССР – це один військовий лагер. Найбільшим агітаційним кличем є «Родина», «Отечество», перед тим колись революція. І в зв'язку з тим страшний шовінізм. Той воєнний військовий лагерь є пронизаний неймовірним терором. Національне питання. Скрізь панує насильницька русифікація. Неросійським народам накидують російські пісні, російську мову. Все це проходить неформально, а так сказати фактично. Українців фактично називають халами, а українську мову колгоспною. У Львові розговірна мова російська. І весь цей русифікаційний натиск проходить при сильному терорі. Це саме діється на всіх національних територіях. Поліція МГБ, власне, тримає в руках цілий СССР. Воно охоплює всі ділянки життя. В кожній, не меншій клітині суспільного життя мусить бути принайменше один агент чи відпоручик МГБ. Вони мають право робити з усім населенням усе, що хотять. Панує повна свавілля МГБ. Все населення тримають страхом перед своїми так званими ісправно-трудовими лагерями. Дітей від батьків розлучають і розміщують їх у своїх дитбудинках, де їх по-своєму виховують. Малих у в'язниці мучать, тортурують і засуджують так само, як і старих. Культура в СССР. В СССР немає культури. Не можна говорити про якусь культуру, тільки партійна пропаганда. Всіх письменників постійно критикують. Вони мусять постійно каятися і виправляти так звані свої помилки. Останню найбільшу нагінку повели проти космополітів, до яких зачисляють всіх тих, які признають, що на Заході були які-небудь цінності культури чи науки. Все, що вартісно могло і може походити тільки з Москви.
Духовність. Ті совєтські люди, що є москалі, а також багато українців виказують таку азійську духовність, яка проявляється в плазуванні перед сильнішим і в одночасній ненависті до нього. Страшна взаємна недовірчивість, підступність, хитрість. Наприклад, всі бійці МВД знають, які жахливі життєві умови в СССР, їхні батьки і матері гинули з голоду, але вони одночасно зі страшним завзяттям поборювали наш рух. Перспективи внутрішнього розвитку ситуації. В якомусь близькому році, в десятих роках, не треба сподіватися радикальної зміни внутрішньої ситуації. Сталін тримає все в руках, і про які-небудь зміни за його життя не може бути й мови. Зі смертю Сталіна може виникнути внутрішня боротьба поміж його послідовниками, яка може мати різні форми і могла би привести до внутрішнього послаблення в СССР. Очевидно, якщо хтось із його наслідників зуміє на деякий час удержатися при владі, то навчений методом управління Сталіна буде вдержувати далі в руках цілу імперію. Отже, одиноко смерть Сталіна може викликати послаблення режиму. Тому всі ставлять на війну. Успіхів революції в мирний час не віримо. Творити в СССР які-небудь опозиційні рухи є фізично неможливо. Про нас, про наш рух знають в цілому СССР. І більше або менше симпатизують з нами всі пригноблені люди. Большевики змальовують нас як бандитів, як бувших німецьких агентів. І ще багато людей на Сході, які вірять такій більшовицькій пропаганді проти нас. Але також є вже поважне число тих, які вже знають, за що ми боремося. Наша боротьба помагає народові в його боротьбі проти большевізму, ширить серед нього національну гідність і не дозволяє народові скоритися перед ворогом. Якщо б нашої боротьби не було, нині стан на ЗУЗ західноукраїнських землях був вже фатальний. Чим довше ми думаємо продовжувати нашу боротьбу, чим довше народ буде на ЗУЗ, зможе плекати ідею самостійної України.
На рівні з фотокопією рукописного варіанту звіту у справі формулярі розміщено переклад з української на російську, який зробив і завірив начальник відділу управління 2Н МГБ УССР капітан Пушкін. Характерно, що у російськомовному тексті замість прізвища Сталіна робився прочерк, бо контекст був негативний, а це чекісти не могли собі дозволити навіть у такому варіанті. Вірогідно, що потім прізвище вписували від руки. 4 зроблених копії зі звіту передали до управління 2Н МГБ УССР, п'ятий – до секретаріату МГБ УССР. До Москви копію надіслали 28 лютого 1950 року. У ті дні полювання на головного командира УПА вже ввійшло у вирішальну стадію. За кілька днів, 5 березня, він загинув у селі Білогорща Львівської області, намагаючись вирватися з оточення оперативно-чекістських підрозділів, загонів регулярної армії та внутрішніх військ МГБ СССР. Про обставини загибелі і подробиці проведення цієї операції МГБ у архівних фондах розвідки подробиць не виявлено. Цим безпосередньо займалося управління 2Н та інші спеціальні для цього створені групи під кураторством представника із Москви. А справа-формуляр, що міститься в Головному державному архіві Служби зовнішньої розвідки України, завершується постановою про її закриття через смерть Романа Шухевича і долучення до неї конверта із рукописним звітом та низкою супровідних нотаток, кожна із яких закінчується словами «Слава Україні! Тур!». Щоб підтримати україномовний контент, натисніть вподобайку і підпишіться на наш канал. Дякую за увагу!